Щороку працівники Одеської опери протягом трьох днів наводять головній люстрі марафет. Міняють всі сто вісімдесят дев'ять лампочок, миють її спеціальним розчином, протирають від пилу близько вісімсот декоративних елементів із гірського чеського кришталю. Декілька днів технічних робіт, і головна красуня театру готова повернутися на своє місце. Це вже друга люстра в Одеській опері. Перша була знищена румунськими загарбниками в часи Другої світової війни, коли її варварськи намагалися викрасти. Ця ж дев'ятиметрова красуня з'явилася в театрі вже у п'ятдесятих роках ХХ століття.
Вага її стала трошки важче, на триста вісімдесят кілограмів. На даний момент вона важить дві тисячі триста вісімдесят кілограмів. За що того, що вон, е, каркас її був зроб-, вироблений, е, з гільз патронів та снарядів, які попадали в будівлю театру під час Другої світової війни.
Піднімали люстру протягом двадцяти хвилин, повільно та обережно. Деякі відвідувачі театру зізнаються, боялися, що в якийсь момент ці майже дві з половиною тони бронзи та кришталю можуть обірватися. Проте співробітники Одеської опери запевняють, люстра закріплена надійно, тож хвилюватися не потрібно.
Вона підвішена на шести тросах, с-, е, зроблена система противаг, система пилиспаста, також ручна лебідка дев'ятнадцятого століття, яка самогальмуюча і дуже надіжна, якою ми досі користуємося. Це є, до речі, це єдиний, е, ручний механізм, який залишився в театрі.
Здавалося б, звичайний технічний процес, проте для одеситів та гостей міста це справжнє диво. До речі, воно майже так і є. Не кожного дня побачиш, як величезна дев'ятиметрова люстра кружляє під стелею театру, немов балерина.
Я взагалі перший раз бачила, як люстру підіймали. Але це було неймовірно, це така краса. Сподобалося, що дуже повільно, і ти можеш цю люстру роздивитися з різних куточків, побачити ці лампи, побачити ці кришталь, побачити ці, цю золоту сіточку. Це, ну, це неймовірне враження. І ще коли нам вау-ефект почали світло додавати, убавляти, і потім ще її покружляли, як, як балерина кружляла фуете. Це, це дуже-дуже гарне видовище.
Це мій перший раз. Я в захваті. Я ніколи ще не бачила ось у деталях, як вона підіймається, і ось як переливається цей хрусталь на неї, це просто неймовірно. Я дуже, я, я хочу, хочу ще повернутися. Я повернуся сюди.
Замість звичайних лампочок на люстрі встановили світлодіодні, які надають можливість економити електроенергію та служать більш тривалий час. Співробітники театру розповідають, якщо раніше за рік на люстрі перегорало близько тридцяти звичайних лампочок, то світлодіодних всього лише чотири.